Слов'янськ – місто, на не вельми великій території якого знаходяться кілька озер. Похлюпатися влітку в солоній або прісній водичці та позагоряти на сонечку люблять і дорослі, і діти. Тим більше, що вхід до будь-якого озера у Слов'янську безкоштовний. Та, як виявилося, не завжди. До нашої редакції зателефонувала мешканка Слов'янська і з обуренням запитала, що це собі вже не придумав виконком. На озері Вейсовому беруть за вхід 1 гривню. Але наша знімальна група біля входу нікого не побачила. Тож ми почали запитувати у відпочиваючих на пляжі озера Вейсове, чи беруть тут плату за вхід і яку саме суму.
Люди правильно пожаловались. Брали, сидело два инвалида. Парень и девушка. Брали по рублю за вход. Пенсионеров не брали.
Мы шли, и он брал у нас деньги. 1 гривна с каждого.
Кассовый аппарат у них стоял, чеки выдавали они вчера. Сегодня мы вот пришли, сами удивляемся, что ж такое.
Нам стало дивно, якщо в місті офіційно пляжів немає, про що неодноразово запевняли керівники відповідних служб, то яка може бути платня за вхід? Щоб з'ясувати остаточно це питання, ми звернулися за коментарем до Олега Марченка, начальника управління житлово-комунального господарства міста.
Денег никто не имеет права брать, потому что у нас пляжей, как официально, нет вообще в городе Славянске. То, что организовывается на Репном, будем так говорить, это как горячка на народе говорится, это еще не официальный пляж, это просто они благоустраивают территорию. И если они берут плату за услуги, а это услуги, допустим, санитарные или там напитки определяют, это одна плата. За вход у нас никто не имеет права брать деньги. Вейсово тем более это не пляж, вход свободный.
Офіційна особа підтвердила незаконність дій безсоромних аферистів. Шахраї, а це були саме вони, скористалися непоінформованістю відпочиваючих, серед яких були і мешканці, і гості міста. Тож підкреслимо ще раз, вхід на пляжі Слов'янських озер безкоштовний, в тому числі безкоштовний і на Вейсовому, і на улюбленій багатьма гарячці. А платити в місцях відпочинку треба тільки за послуги, які надаються підприємцями, що працюють на пляжах, за лежак, зонтик чи таке інше. Але ж не за вхід, який до Слов'янських озер, як і раніше, безкоштовний. Тож, шановні мешканці та гості міста, будьте уважними, знайте закони і стережіть свої кишені від шахраїв.